Фармадол. Забудь про головний біль.
75 hard challenge. В чому суть? 75 днів поспіль ви двічі на день тренуєтесь, ви маєте пити по 2 літри води, читати мінімум 10 сторінок, фотографувати себе в білизні, не вживати шкідливі вуглеводи та алкоголь.
І якщо раптом ви якийсь день змахлюєте, пропустите, то ви починаєте заново. І ось ви бачите результати роботи цих днів.
Результат.
Це насправді дуже круто, тому що коли ти себе фотографуєш, ти якби бачиш зміни в своєму тілі, ти бачиш, як він на тебе впливає. Коли ти читаєш, ти розвиваєшся. І взагалі це дуже мотивує і систематизує людину. Принаймні мені так здається. Але ми вирішили розібратися в цій темі, чи працюють подібні челенджі, кому вони підходять, а кому ні. І без експерта, як то кажуть, тут не обійтися. Поговоримо зараз з коучем Романом Кириченко разом з нами в студії. Доєднуйтесь, будь ласка. Доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Ну, одразу перше питання. Ви в таких челенджах участь берете?
В мене є свої челенджі, які я роблю особисто для себе, виходячи зі своїх потреб. Ось, але так, я приймаю участь, це цікаво, але коли я відчуваю, що це челендж зовсім мені, як кажуть, не заходить, то я в ньому участі брати не буду.
Угу. А в чому взагалі фішка оця?
Давайте розберемось в природі челенджів, чому люди так легко підключаються до цього і готові займатися цим.
В оцю масовість?
Тут є такі дві глобальні причини. По-перше, людям хочеться бути причасними до чогось більшого, десь приймати участь, що таке вивільняє якісь емоції, які вони не могли отримати десь в іншому місці.
Угу.
По-перше. По-друге, люди хочуть якихось нових відчуттів, а саме нові завдання, які бувають в челенджах, бо там якісь такі завжди екстраординарні речі, і людина відчуває, що вона, ой, я вийшла за рамки. Це дуже класне відчуття. В організму виділяються гормони радості.
Ну, такі пригоди своєрідні.
Так, це пригоди, і людина відчуває, що вона щось досягла. А людям подобається, коли вони щось досягають.
Угу.
Але інша, як то кажуть, сторона медалі в тому, що люди не хочуть самі інколи розбиратися, що мені треба зробити, щоб особисто моє життя стало кращим. І тут бах, у когось вийшло, у когось такий класний результат.
Угу.
І людина вдохновилася і думає, зараз я теж це зроблю, і в мене також все буде класно. Але іноді це може спричинити навпаки не дуже добрі зміни в житті.
Наслідки.
Так.
А ми про це зараз поговоримо, але хотіла ще запитати про такі безглузді челенджі, як нам іноді здається. Ну, от як обливання холодною водою.
Так, Ice Bucket Challenge, ми всі його пам'ятаємо.
Пам'ятаєте, вони такі просто фанові були. Як ви до них ставитесь?
Ну, наскільки я пам'ятаю, Ice Bucket Challenge був Сенс такий, що там збирали кошти на якесь лікування якогось захворювання, але в таких челенджах не бачу нічого поганого, тому що, по-перше, вони ніяк не шкодять здоров'ю, ніяк не шкодять психіці, та це просто фановий хайповий челендж. Якщо він допоміг ще комусь вилікуватись чи зробити кращим цей світ, то це круто, дійсно.
Тоді це круто, так.
Але є ряд челенджів, які, ну, я вважаю, не досить добре.
Без сенсу особливого.
Так, по-перше, без сенсу, а
Ну, який?
Ну, от я так розумію, що один з найпопулярніших, який захопив, по суті, не тільки.
друге,
Бо, як розумію, спочатку захоплює англомовний світ, і потім виривається назовні і захоплює інші країни, як челендж Cinnamon Challenge, коли тобі треба з'їсти ложку кориці.
Я такого не проходив.
Сухої кориці.
Не проходить.
А навіщо це? От оце, навіщо?
це теж виключно хайпова тема, тобто людина це робить, в неї, я не знаю, може більше підписників становиться чи ще якісь інші причини, але сказати, що вона якось впливає на здоров'я чи покращення у житті людини, складно. Ось.
Угу.
Тому в цьому, мабуть, єдиний сенс, що людина хоче хайповості, кожен хоче якось виділитися, відчути себе якимось особливим, і це підштовхує людей робити такі челенджі, тому що воно зі сторони виглядає, можливо, десь весело, але по факту життя ніякої користі не несе.
Ну от ми сьогодні згадували зранку про такий начебто інтелектуально розвиваючий, дуже позитивний челендж, як 75 Hard Challenge. І, здається, за такий короткий проміжок часу, всього 75 днів, ти можеш класно, кардинально навіть змінити своє життя. Як до таких челенджів ви ставитесь?
Я знаю про цей челендж, я вважаю, що це класний челендж, але є два нюанси. Я трошки не згоден з моментом, коли, а якщо ви там день пропустили, потрібно все починати спочатку. Я вважаю, що це більше зробить меншу статистику успіху у людей. Чому? Тому що людина, наприклад, дійшла до половини, і потім, наприклад, дитина захворіла, щось, якийсь об'єктивно такий момент був, де вона не могла там два тренування зробити.
Угу.
І людина просто може опуститися руки і не зробити знову ці 75 днів.
Угу.
Я вважаю, що дисципліна – це тоді, коли людина, наприклад, день пропустила, але вона так, стоп, я продовжу і продовжую це робити.
Я зібрався, я можу.
Так, це набагато крутіше і буде ефективніше. Ось.
Ви сказали про те, що не всі челенджі потрібно брати, бо вони стосуються, якби не всі вам потрібні. Що ви мали на увазі?
Дивіться, якщо у нас є чудовий реквізит і представимо, що це особистість, ось, і в неї є якісь якості людини, не може бути...
Угу.
Оцей будинок – це особистість.
Ну, уяви собі.
Так, а карти – це якості, так. І людина не може бути супер ідеальною у всіх планах, і скільки людей, стільки різних особистостей, якостей і всього іншого. І, наприклад, там людина повільно думає. От їй треба трохи часу, щоб
Прийняти рішення.
прийняти рішення, там, обдумати, і це нормально. І оце ми можемо вважати, що це верхній рівень, це не дуже там страшно. Ми прибираємо оці карти, і будинок особливо не рухається. Ну, не дуже сильно впливає. Але є така річ, наприклад, коли людина забороняє собі щось бажати, забороняє собі емоціювати, якісь проявляти емоції. Це вже впливає на все життя.
Угу.
І це база якась.
Тобто це якась фундаментальна риса її.
Так, фундаментальна. Якщо ми її прибираємо, то все життя може просто розвалитися. Чому? Тому що
А як зрозуміти тоді людині, якщо вона хоче, там, не знаю, долучитися до челенджу, фундаментально це є, зруйнує її цей челендж, чи навпаки зробить сильнішою?
оце дуже класне питання. Чому? Тому що коли людина в ладах із собою, коли вона себе сприймає цілісно, тобто розуміє, в мене є сильні сторони, в мене є сторони, які, ну, не дуже сильні, скажімо так.
Угу.
Тобто хтось дуже швидко бігає, хтось дуже швидко рахує приклади, хтось дуже швидко там щось інше робить чи готує.
Угу.
Ось. І коли людина розуміє, я цим являюся, цим не являюсь. Ось. Тому я сприймаю себе цілісним, тоді людина відчуває оцей челендж, наприклад, там багато тренувань. Я хочу це робити, мені потрібно там дуже багато часу проводити в залі чи ні. Вона відчуває, що воно і не дуже заходить, але якийсь челендж, який пов'язаний там з тим, що там сконцентруватися на чому, чи з дисципліною, але в більш лайтовому форматі.
Угу. Тобто суть того, що не треба картати себе за те, що вам не заходить якийсь цей масовий челендж, не йде, відпускайте ситуацію, знайдіть те, в чому ви будете відчувати себе комфортним.
Так. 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 Так.
А чи можна визначитися, наприклад, що є якийсь оптимальний, універсальний ранковий челендж, який буде заряджати нас,
Універсальний челендж.
Де поскладати отак от будинок і за 2 секунди його поламати, я вважаю, що це челендж.
що карти?
Ігор дуже довго тримався, але воно накипіло, що він старався. Отже, можете якийсь челендж для нас усіх, або для наших глядачів
Так.
І для наших глядачів.
запропонувати?
Ранковий челендж від вас, Романа.
Так, я пропоную легкий челендж, який може зробити кожен, і це допоможе трохи, знаєте, як вивільнити непотрібні емоції, по-перше, а по-друге, підготуватися на день. Ви просто зранку просипаєтеся, берете чистий аркуш паперу, виписуєте тоді хаотично всі думки, які є. Просто вивалюєте їх на папір. Ось. І потім, що важливо розуміти, не потрібно там думати, що я виписую, не потрібно думати, як я це виписую. Просто вигрузити все те, що є в голові. Чому? Тому що наш мозок так працює, що якщо ви в нього задаєте йому вектор, він працює в цьому векторі. Якщо там щось хаотично відбувається, він може просто працювати і направляти вас куди угодно.
Ну, я перший день буду писати десь до години 9 вечора.
Так.
<laughs> Як тільки прокинувся.
Ви можете обмежити собі в часі.
Може, потім легше буде, але перший день я буду писати довго.
Так, воно...
Мені треба багато.
Ти собі став ліміт часу.
Та ні, ну не можна ліміти ставити.
Ні, ліміт можна ставити, але тут важливо зрозуміти, що у вас немає ніяких рамок. Ви просто пишете, не обмежуєте себе ні в чому в плані слів, як воно складно, не складно. А по часу, якщо ви розумієте, що вам на роботу о 9, а ви в 8 сіли, а вже в 8:55 ви думаєте, у вас стрес з приводу роботи, то не треба так. Ось ви виписали 5 хвилин, подумали, порефлексували, чому це, поставили собі цілі на день і пішли нормально далі.
Клас.
Дякую вам за поради класні.
Дякуємо.
Позбавляйтеся поганих думок. З нами був коуч, експерт Роман Кириченко.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.